Привіт! Ви завітали на в'язальний канал. Мене звати Іра. В цьому відео я розповім і попетельно розкажу, як в'язати французьку п'ятку від носка. Ми разом з вами зв'яжемо клин підйому, чашечку п'ятки і стінку п'ятки. П'ятка має такий вигляд, якби ми в'язали її від резинки. Вона така ж зручна, але має одну позитивну відмінність. В'яжучи від носка, не потрібно піднімати петлі по стінці п'ятки. Все в'яжеться єдиним полотном, не відриваючи нитку. Я буду в'язати методом Magic Loop, загальна кількість петель шістдесят шість, тобто по тридцять три петлі на кожній спиці. Але не забувайте заглядати в опис під відео, там я у текстовому форматі залишу розрахунки ще на декілька розмірів. Я бажаю вам приємного і вдалого в'язання. Як я визначаю, коли мені треба розпочинати клин підйому? По моїм розрахункам, клин підйому займає двадцять чотири рядочки. Ось я відмітила маркерами двадцять чотири рядочки. І я просто беру лінієчку і відміряю. Скільки в мене це в сантиметрах? В мене п'ять з половиною сантиметрів. Від загальної довжини шкарпетки, наприклад, в мене шкарпетка двадцять три сантиметри. Я просто віднімаю ці п'ять з половиною сантиметрів. І розпочинаю клин підйому, коли вже вив'язана ось ця довжина. Значить, наразі від носочка в мене зв'язано сорок п'ять рядочків. Далі розпочинаємо в'язати клин підйома. Продовжуємо в'язати круговим в'язанням, а клин підйому вив'язуємо на першій спиці. Отже, в'яжемо одну лицьову, далі робимо прибавочку з протяжки. Я піднімаю ось таку протяжку, накидаю її на спицю і пров'язую схрещеною лицьовою. Ось так. Далі в'яжу лицьовими до однієї петлі на першій спиці.
Ось в мене залишається одна петля на першій спиці, і тут я також роблю прибавку з протяжки, але одягаю її на спицю ось таким чином, щоб у нас був інший нахил. І також пров'язую її схрещеною лицьовою, щоб не було дірочки. Ось так. Далі одна лицьова, і у нас пров'язані всі петлі першої спиці. На другій спиці ми в'яжемо без прибавочок, просто лицьовими до маркеру початку ряду. Другий і третій рядочок клину підйому в'яжемо без прибавок, просто лицьовими петлями. Після пров'язування третього ряду на першій спиці у нас тридцять п'ять петель. В'яжемо четвертий ряд. Він у нас знову буде з додаваннями. Отже, одна лицьова, робимо прибавку, я піднімаю ось так протяжку і накидаю її на спицю. Пров'язую схрещеною лицьовою. Далі лицьові до однієї петлі на першій спиці. Залишається одна петля, і ми знову зробимо прибавку. Я піднімаю протяжку і накидаю її ось таким рухом на спицю. Пров'язую схрещеною лицьовою. Ось так. І одна лицьова. Петлі на другій спиці в'яжемо без прибавочок, просто лицьовими до маркеру початку ряду. П'ятий і шостий рядочок в'яжемо без прибавок за малюнком. В мене пров'язано шість рядків клину підйому, і наразі в мене на першій спиці тридцять сім петель, на другій спиці тридцять три. На другій спиці кількість петель залишається незмінною. Далі ми будемо робити прибавочки через ряд. В кожному непарному рядку ми будемо робити прибавки, як це робили в першому і четвертому рядочку. Парні рядки ми будемо пров'язувати без прибавочок. Отже, в'яжемо з вами ще один рядочок разом. Це у нас сьомий рядок, в'яжемо з прибавками. Отже, одна лицьова, прибавочка з протяжки, ось таким чином, і пров'язую її схрещеною лицьовою. В'яжу лицьові до однієї петлі на першій спиці.
Ось у мене залишається одна петля, я знову піднімаю протяжку, накидую її на спицю і пров'язую схрещеною лицьовою. Ось таким чином. І далі одна лицьова. Петлі на другій спиці ми пров'язуємо без прибавок. І наступний восьмий рядочок в'яжемо без прибавок. Отже, таким чином ми в'яжемо, доки у нас на першій спиці не стане п'ятдесят п'ять петель. Уважно слідкуйте за тим, щоб кількість петель на другій спиці залишалася незмінною. Після вив'язування клину підйому ми на першій спиці маємо п'ятдесят п'ять петель, на другій тридцять три. В'яжемо чашку п'ятки лише на першій спиці поворотним в'язанням. Перший ряд. В'яжемо тридцять сім лицьових, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім. Далі нам треба з однієї петлі вив'язати дві. Я роблю лицьову, не знімаючи петлю зі спиці, пров'язую за задню стіночку ось таким чином ще одну петлю. З однієї петлі я отримала дві. Далі в'яжу одну лицьову, накидаю ниточку, робочу ниточку на ліву спицю, ось так, знімаю петлю, виводжу ниточку за спицю і одягаю цю петлю знову на ліву спицю. Получається, що ось цю петелечку я обвела. Розвертаю в'язання. Далі в'яжу двадцять дві виворітні. один. Ось наша подвійна. З однієї петлі ми в'язали дві, ми їх також рахуємо як дві петлі. два, три, чотири, двадцять, двадцять один, двадцять два. Далі з однієї петлі знову вив'язуємо дві, але виворітні. Я роблю просто виворітну петлю, не знімаючи зі спиці, пров'язую за задню стіночку, ось так, ще одну виворітну петлю. З однієї петлі ми отримали дві. Знову в'яжу одну виворітну і мені треба обвити наступну петлю. Ниточка перед в'язанням, я знімаю петлю, перекидую ниточку, одягаю петлю і розвертаю в'язання. Ось в мене получилася обвита ниточка. Третій ряд. В'яжемо двадцять лицьових. Не забуваємо, ось в нас з однієї петлі ми вив'язали дві, їх рахуємо також як дві. Одну я пров'язала, дві, три, чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Знову з однієї петлі вив'язуємо дві. Одна лицьова і, не знімаючи, я знову вив'язую лицьову. Ось так. Далі одна лицьова і знову обвиваємо петлю. Ось таким чином. Розвертаю в'язання, в'яжемо четвертий рядочок. вісімнадцять виворітних. один, два, три, чотири, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. З однієї петлі вив'язуємо дві. Одна виворітна і наступну петлю обвиваємо ось таким чином. Розвертаємо в'язання, в'яжемо п'ятий рядочок. шістнадцять лицьових. один, два, три, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Із однієї петлі вив'язуємо дві. Одна лицьова, наступну петлю обвиваємо. Розвертаю в'язання, шостий ряд, чотирнадцять виворітних, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. З однієї петлі вив'язую дві. Одна виворітна, наступну петлю обвиваю. Розвертаю в'язання. Сьомий ряд, дванадцять лицьових, одинадцять, дванадцять. З однієї лицьової вив'язую дві. Одна лицьова, наступну петлю обвиваю. Розвертаю в'язання, восьмий ряд, десять виворітних, вісім, дев'ять, десять. Із однієї петлі вив'язую дві. Одна виворітна, наступну петлю обвиваю, розвертаю в'язання. Далі ми в'яжемо круговий рядочок. Просто в'яжемо лицьовими, але не забуваємо, що у нас тут є обвиті петлі. Зараз я покажу, як ми їх будемо пров'язувати. Ось я доходжу до обвитої петлі, ось вона. Бачите, я знімаю оцю перепоночку і заводжу її, одягаю її на спицю. Ось так.
У нас виходить ось вона відкрита петелька, і ми просто пров'язуємо ось ці дві ниточки, ось вони, ми пров'язуємо разом лицьовою. І у нас виходить звичайна красива лицьова петля. В'яжемо далі, ось знову обвита петля, бачите? Я піднімаю ось цю перетяжечку, одягаю її на спицю і пров'язую дві разом. І получається красива лицьова петля. Йдемо до наступної обвитої петлі, ось вона, знову піднімаємо, накидаю на спицю і пров'язую ці дві ниточки разом, однією петлею. Ось так все красиво, рівненько получається. В'яжу далі. Тут в мене остання обвита петля, ось вона. Знову піднімаю цю ниточку, одягаю на спицю і пров'язую лицьовою. Щось тут розшарувала нитку. Ось так. І далі в'яжемо лицьовими до кінця першої спиці, пров'язуємо лицьовими петлями петлі другої спиці і зупиняємося на маркері початку ряду. Я дов'язала до початку рядочку. Далі ми знову працюємо лише з петлями на першій спиці, вив'язуємо поворотними рядочками стінку п'ятки. Отже, в'яжемо сорок сім петель лицьовими. Але не забуваємо, що у нас тут на початку рядочку також є обвиті петлі, які ми зараз з вами разом пров'яжемо. Я покажу, яким чином. Отже, ось перша обвита петля. Я піднімаю цю перемичку і одягаю її на спицю. Тут петлю треба розвернути, щоб вона на нас ось так дивилася. І пров'язуємо цю петлю разом з перемичкою лицьовою петлею. Ось так у нас виходить. Далі в'яжемо знову лицьовими. Ось наступна петля обвита. Ми також знімаємо цю петелечку, розвертаємо петлю і пров'язуємо їх разом. Ось так.
Наступна петля обвита. Я знімаю перемичку, розвертаю петлю і пров'язую цю її разом з перемичкою. Ось так. І залишилася в нас ще одна обвита петля. Ми повторюємо ті самі рухи і пров'язуємо. Отже, у нас тут повинно пров'язатися сорок сім лицьових. двадцять шість, двадцять сім, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім. Далі ми в'яжемо дві разом і розвертаємо в'язання. Другий рядочок. Першу петлю знімаємо, в'яжемо тридцять одну петлю виворітну. один, два, три, тридцять, тридцять один. І наступні дві петлі в'яжемо разом виворітною. Повертаємо в'язання. Третій ряд. Першу петлю знімаємо, в'яжемо тридцять одну петлю лицьовими. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Далі дві разом. Розвертаємо в'язання. І далі ми повторюємо другий і третій рядочок, доки у нас не закінчаться всі ось ці петлі, що є з боку першої петлі. Ось тут і ось тут. У нас тут є два, дві такі ямочки, де ми повинні поєднувати петлі. Ось я зараз буду в'язати, повторювати другий рядочок, я буду в'язати першу петлю зніму, далі тридцять одна виворітна, і ось ці дві петлі, які є в я, які по краях ямочки, я пров'яжу їх разом, ось ці дві петлі. Давайте ще з вами пров'яжемо пару рядочків. Значить, першу петлю ми знімаємо, далі в'яжемо тридцять одну виворітну.
Ось я дов'язую до ямочки і пров'язую ці дві петлі разом виворітною. Розвертаю в'язання і повторюю третій рядочок. Першу петлю знімаю, в'яжу тридцять одну лицьову, і в мене там залишається одна петля перед ямочкою. двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. І наступні дві петлі я в'яжу разом лицьовою. Ось так. Таким чином ми вив'язуємо всю стіночку п'ятки, доки у нас не закінчаться ось всі оці петлі. Зустрінемося з вами на останньому рядочку, пров'яжемо його з вами разом. Я вже майже вив'язала стінку п'ятки, в мене залишилася одна петля з цього правого краю і одна петля ось тут. І далі ми вже переходимо на кругове в'язання. Отже, першу петлю знімаємо, далі в'яжемо тридцять одну петлю лицьовими. Ось наша ямочка, ми пров'язуємо дві петлі разом і продовжуємо в'язання по колу. Тобто пров'язуємо петлі другої спиці, тут у нас має бути тридцять три петлі. В'яжемо до маркера початку ряду. Тут на початку рядочку нам треба пров'язати дві петлі разом, тому що одна петля у нас залишилася не пров'язаною. Вона ще відноситься до стіночки п'ятки. Отже, ми просто пров'язуємо дві петлі разом. І таким чином ми з вами вийшли на початкову кількість петель шкарпетки. Наразі у нас повинно залишатися по тридцять три петлі на кожній спиці.
І далі вже в'яжемо пагомілок, як кому зручно, або ж лицьовими петлями, потім резиночка, або інколи я починаю відразу в'язати резинкою або візерунком, ну загалом це не, це не важливо. П'ятку ми закінчили і вийшли на початкову кількість петель, і тепер в'яжемо пагомілок. Зараз я покажу, що у мене на даному етапі на спицях. Значить, в'язання виглядає в мене ось так. Ось бокова частинка шкарпетки. Ось вив'язаний у нас клин підйому, вив'язана п'яточка. Ось так виглядає чашка п'яточки. Ось. Ось наші подвійні петлі, чотири з цього краю і чотири з цього краю. Дуже зручна, акуратна анатомічна п'ятка. Далі вив'язуємо пагомілок, як нам зручно. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло.